Трохи більше шістдесяти п'яти відсотків громадян вважають військову перемогу над Російською Федерацією можливою. Про це свідчать дані, які нещодавно провів Центр Разумкова. Ось опитування проводило соціологічну службу і Центр Разумкова на замовлення «Дзеркало тижня» з двадцятого по двадцять восьме червня. Опитано дві тисячі, ну, більше трішки респондентів від вісімнадцяти років. Похибка складає два і три відсотки. І лише шістнадцять відсотків, згідно цього опитування, відповіли, що ні, вони не вважають можливою військову перемогу України у війні з Росією. Ну і вісімнадцять відсотків важко відповісти. Знаєте, якщо навіть скласти оці вісімнадцять і шістнадцять, то все одно виходить меншість. Тобто меншість громадян України, причому суттєва меншість, ну, не вірить в те, що оця перемога можлива. А більшість, причому суттєва більшість, вірить. Вірить в те, що військова перемога можлива, цілком можлива. Я не знаю, як ставилося це питання, от в такому вигляді чи не в такому вигляді, але я, як людина, яка трішки вивчала соціологію, знаю, що дуже багато чого залежить від формулювання питань. Тобто часто в соціології провертають такий трюк. Якщо ти хочеш отримати якийсь результат, ти маєш правильно поставити питання. А, ну, от уявіть собі, <clears throat> якби це було питання ось таким способом. Чи вважаєте ви, що воєнна перемога можлива за умови, якщо ви будете мобілізованим до Збройних сил? Або що Україна буде прагнути до військової перемоги з розширенням мобілізації, наприклад, від вісімнадцяти років? От я щось думаю, що відповіді були би навпаки, навпаки. І е, кількість відсотків е, все одно досить висока. Тобто реально багато відсотків громадян України вірять в те, що війна може завершитись військовою перемогою України. І ви знаєте, це, можливо, могло би бути, е, якби ми перемогою озвучили, ну, наприклад, відкидання ворога там, умовно, до кордонів дві тисячі тринадцятого року, і е, от далі ворог нічого не робить. Ну, ми ж розуміємо, що ворог буде продовжувати робити. І ми знаходимося в тій ситуації, що а, у відповідь на будь-які наші успіхи ворог буде намагатися протидіяти цим успіхам. І в нього є можливості. Давайте будемо чесними і відвертими. От, зокрема, сьогодні промайнула інформація про те, що в Сполучених Штатах Америки там якась дискусія, і Джо Байдена нібито звинувачують, нібито, і ще раз, треба перевіряти джерела, але нібито звинувачують в тому, що він постійно обіцяв Сполученим Штатам Америки слабку Росію і посилення Штатів. От, от зверніть це увагу, да?
Слабка Росія і посилення Штатів. України взагалі немає. Тобто Україна як, ну, інструмент, напевно, ось цього. Там посли, послаблення, тут посилення. Я не знаю, наскільки вам подобається бути інструментом. Мені абсолютно не подобається, а матерям, які похоронили своїх дітей, взагалі не подобається. А матері, які ще й загинули своїми дітьми, так от їм взагалі явно б не хотілося такої долі. Так ось, Байдена нібито звинувачують в тому, що якраз сталося навпаки. Вичерпані військові запаси Сполучених Штатів Америки, велику кількість коштів віддали, кудись віддали. Невідомо, коли ці кошти повернуться. Ну, то таке, Америка надрукує собі ще доларів, у них є друкарський станок. Але халепа сталася в тому, що вони ж самі говорять про те, що російська армія стала потужнішою. Більше виробляється, вони більше поставили озброєнь, вони дійсно перевели все на рейки військові, вони тепер дійсно готові до всіх агресій проти них. І це, що саме, це вже моя думка, що саме от печально є, так це те, що оця війна дала військовому і політичному керівництву, а це в одному обличчі, це, це Путін, ну, власне, в нас теж в одному обличчі військове і політичне керівництво. Так ось, це дало там Путіну можливість фактично, ну, стати таким лідером, який от, от потрібен суспільству. І ви подивіться, там рівень підтримки його дійсно високий. І сказати про те, що росіяни не підтримують Путіна, ну, це було би не зовсім чесним. Це було б зовсім нечесним. А, власне, тому ми бачимо, що в Україні все менше і менше новин з Російської Федерації, вже менше і менше подивіться, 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 як у них, подивіться, подивіться, як вони заганяють на мобілізацію, подивіться, подивіться, як вони е, мобілізують е, цих людей, які засуджені, подивіться, подивіться, як вони там знижують вік мобілізації. Так вони його не знизили, вони його підвищили, а у нас знизили. Тобто, ну там не підвищили, там просто планочку підняли, що е, будуть там, підлягають там мобілізації аж до тридцяти якогось років, а в нас опустили планку. Ну, тобто вже нема з чим порівнювати. Порівнювати нема з чим. Кордони там відкриті. І я ще раз, бо тут же ж знайдуться якісь неадеквати, які почнуть, що ти там вихваляєш? Я не вихваляю, я хочу, щоб ви зрозуміли, в якому ми нині опинились стані. Тобто ворог укріпив себе, ворог зміг налагодити виробництво зброї, ворог знайшов собі партнерів, причому це партнери Китай, це Індія, це ка ен де ер, це Туреччина так собі, нейтральну позицію, це Іран.
І, і це досить, ну, велика, це от подивіться, Саудівська Аравія, яка теж тримається такого нейтралітету, це значна частина країн Африки, і це серйозне, це серйозний виклик Сполученим Штатам Америки. І от Дональд Трамп, коли говорить про те, що, ну, напевно, треба війну завершувати, він, я думаю, що більш свідомий Джо Байдена, бо Джо Байден, як на мене, загрався повністю. Тобто людина повністю не розуміє, що вона робить. Це моя точка зору приватна. А Трамп, який є бізнесменом, який не грав все життя в холодну війну, як це робив Байден, на мою точку зору. Трамп, він, ну, бізнесмен, він знає, що війни – це руйнування геостратегій, геополітик, глобалізації і так далі. І це ненормально. І ненормально ще й те, що навколо твого безпосереднього ворога, давайте будемо чесними, США і Російська Федерація, ну, конфронтують за лідерство в світі разом з Китаєм там і так далі. Тобто це все одно е, великі гравці в геополітиці. І ми бачимо, що Дональд Трамп, напевне, усвідомлює, що небезпечна, дуже небезпечна коаліція утворюється навколо Російської Федерації. І ця коаліція, вона не буде воювати безпосередньо проти Сполучених Штатів, але вона може зробити так, що вона буде підминати під себе поступово тих, ті країни, які були сателітами в, ну, Сполучених Штатів. І може так трапитись, що самі Штати скоро незабаром відчують, що є певна геополітична, геостратегічна загроза. І вона каталізована, тобто розпочалась і продукується саме війною в Україні. І Європа, тут теж потрібно розуміти, що Європа, вона не під ризиком тільки до того моменту, поки Європа грає роль, ну, такого не миротворця, але країн, які зберігають певний паритет. Як тільки Європа почне інші, інші меседжі висовувати, то ми побачимо зовсім інше відношення Російської Федерації до країн Європи. І, власне, недаремно, недаремно, абсолютно наша влада, я так розумію, що це меседжі, передані Сполучених Штатів Америки, розповідали про те, що наступними будуть європейські країни. Я думаю, що тут закладений певний страх Сполучених Штатів Америки, тому що якщо так, не дай Бог, станеться, що Російська Федерація поглине там Латвію, Литву, Естонію, далі отак буде рухатись поступово, то Сполучені Штати Америки втратять Європу, втратять континент, а без Європи, хоча Сполучені Штати Америки домінують над Європою, без Європи Сполучені Штати перетворяться в ноль. Ну просто в ноль, тому що ну, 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 Сполучені Штати фактично стануть великою країною, яка буде ізольованою. Ізольованою. І це е, складний процес, це великий процес. Адже саме Європа – це е, вікно в світ, в весь світ. Тому що Європа, Азія, вони взаємопов'язані, це все суходол, це все, все ж таки один материк. А, і Сполученим Штатам буде дуже складно. Чи розуміють це Сполучені Штати Америки? Я думаю, що Джо Байден не розуміє. Ну, моя така думка, не розуміє. При всьому його досвіді, але вік своє бере, не розуміє. А от Дональд Трамп, напевно, мотає на вус і бачить, чим це все може закінчитись. От вся оця моя довга промова, якщо ви дослухали до цього моменту, вона насправді виявляє нашу абсолютно погану роль. Погану роль в тому плані, що для нас відведена поганюща роль. Ми, ми як інструмент, і от на нас всі дивляться як на інструмент. Ми дійсно постраждала країна, ми дійсно зараз боремося за незалежність, ми дійсно боремося за те, щоб не стати там, частина України не стала частиною Російської Федерації, у нас немає іншого вибору, але немає де правди діти, що насправді, насправді, оце все, що почалось і все, що продовжується, це все величезна гра, в якій ми, на жаль, на жаль, інструменти, на мою точку зору. І дуже погано те, що влада України і нинішня, і трішки попередня не змогли, не змогли витягнути Україну з перетворення її на інструмент цього великого протистояння. І ще раз повторюю, Джо Байден обіцяв слабку Росію і сильну Америку. Ви щось чули тут про Україну? Я ні. Їм на нас байдуже. Їм на нас байдуже. Що зліва, що справа, що зверху, що знизу. У них є свої інтереси, і вони будуть за них боротися. Ну, е, якщо хто не вірить, то подивіться, як Польща змінила свою риторику стосовно а, тих українців, які зараз перебувають в Польщі. Пам'ятаєте, було, будемо висилати, будемо то, сьо. І українці почали масово їхати з Польщі. А тепер а, агенції рекрут, рекрутингові в Польщі почали говорити: ребята, зупиняйтесь, тому що ваша риторика політична призводить до того, що ми втрачаємо робочі руки. І вже поляки, лідери польські, Еліта польська, політики почали згортати риторику, і сьогодні ми вже не бачимо таких голослівних заяв, як поляки будуть висилати українців до України на війну. Все, тому що українці – це робочі руки і робоча сила, а часто це ще й великий капітал, бо багато українців виїхали з величезними грошима. І поляки не хочуть їх втрачати. Власне, як вся Європа не хоче зараз прикрутити хоча б кондиціонери, хоча б на одну годину в день і поділитися електроенергією з України. Ми з вами маємо по дві години світла на день. Це об'єктивно, дві години. Бо дві години – це вночі, де можна просто зарядити якісь павербенки, а ми спимо. Десь одну годину ви застаєте вранці, і, можливо, якщо пощастить, одну годину вночі. От і все. Ввечері. Дві години, насправді, українці бачать світло. І давайте будемо відвертими. Європа не поспішає нам допомогти. Я не бачу українських чиновників, які б вимагали від Європи поділитись світлом або хоча б ставили питання про те, щоб українці закупили світло. Я думаю, багато українців вже готові були платити там по шість, по сім гривень. А може це ще план? Може це ще план такий, знаєте, от світла немає, ми вас вжаримо, а потім вам дамо світло по п'ятнадцять гривень за кіловат, і ви будете платити, бо так жити не можна. У всіх свої інтереси. І мені б хотілося, щоб у влади України, яка буде, можливо, теж були інтереси українського народу на першому місці. І щоб Україну не перетворювали на чийсь інструмент в якійсь великій боротьбі, яка триває вже сотні років. Не забувайте підписуватись тут, Telegram, YouTube, TikTok. І пишіть ваші коментарі. Це дуже важливо. Це дуже важливо для мене. Я хочу розуміти, чи я не один в такому розумінні процесів.